Вони відважні на полі бою, безстрашні і щодня на фронті наближають нашу країну до перемоги. Телеканал "Еспресо" спільно із компанією "Карпатські мінеральні води", виробника мінеральної води "Карпатська Джерельна", представляють авторський проект Христини Парубій "Жінки на війні. Погляд в майбутнє".
Звісно, я хочу дійти до Кремля, <laughs> як і всі воїни. Мені комфортно, якщо от сама срака, про яку говорять по всім телеканалам, по всім там медіа, от я там.
Дівчина-парфумер зі спецназу. Це про Віталіну Федоренко з позивним «Вітамінка». Вона хотіла мати свій парфумерний магазин. Натомість усі збереження віддала на військо та й пішла захищати Україну. Нині працює у розвідці і бере участь у найзапекліших боях за українську землю.
Позивний «Вітамінка», я служу в 47-й бригаді «Магура». Взагалі це ще з Майдану почалося. Інакше не можна. Відбуваються історично важливі події. Як це, типа, я можу в них не прийняти участь? Дивно. <laughs> Воно все поступово, як накал, все збільшувалося, збільшувалося. Тобто спочатку Майдан, потім все йшло як от по крещендо, тобто все збільшувалося, збільшувалася напруга. Там хто яку роботу собі взяв, ту і робив, причому стільки, скільки хотілося. Там, ну, не було якихось от обов'язків. От. Я на себе взяла медичну, тому що я хоч трошечки розумілася в цьому. Спочатку я була в палатках жила, потім перебралася в КМДА, тому що там був душ, окрема чота «Сокіл», потім бої були майданівські. Це було цікаво, це було небезпечно. На той час я не хотіла вбивати, тобто в мене виховання і все. Я хотіла от виключно займатися якимось там, по суті, гуманітарними речами. У війську це трошечки змінилося. На Майдані я зрозуміла одну особливість свою в якійсь критичній ситуації, коли от у когось ступор, у когось істерика, в когось ще якісь там реакції. Я дуже спокійна. У мене відходняк буде після, але безпосередньо в момент критичний я спокійна, мене не лякають вибухи, я можу бути корисною.
Віталіно, перший ваш підрозділ у війську – добровольчий батальйон «Айдар». Чому вирішили захищати Україну саме в складі добровольців?
Чому саме в Айдар? Тому що на той момент це був єдиний добробат при Міністерстві оборони, тобто я не хотіла йти до МВС. Ну, мені здається, після Майдану це дуже логічно. Айдар – це от Айдар зразка 14-го року, це от типове козацьке військо. Там не було армійщини. От. Це те, що мене і досі дуже тригерить, тому що от то, що я називаю армійщина, це те, що у нас спільне з російською армією, мене воно дуже бентежить. У Айдарі мені було тоді 22, 23, 24 роки, і це було якраз роки, в які я жила без батьків, перші. От, і, відповідно, там от формувався світогляд, ламалися певні установки життєві. Я розумію, що треба вбивати ворога, але з іншої сторони це вбивство, як так, ну, от у мене була суперечка. От, на сьогоднішній день я вважаю, що це навіть, ну як, превентивна медицина, по суті. В 15-му році я повернулася фізично до цивільного життя. Морально цей шлях був набагато важчий і довший. Я дуже чутлива до запахів, як і мама моя. І певний час я працювала з парфумами, мені дуже сподобалось, я вмію відрізняти от нотки ці і так далі. Я б дуже хотіла відкрити парфумерний магазин. Я чекала на гроші від продажу землі, бізнес-план готовий, лише я чекала на гроші і запускаємось. Гроші мали прийти 25 лютого. Звісно, вони прийшли набагато пізніше і пішли вже не на ті плани, які я хотіла, а вже на амуніцію там і прочі важливі речі. В принципі, ветерани – це от ті люди, яких називали от, ви хворі, ви там хочете війни. Та, ну, ми перші, хто не хотіли війни, але ми знали, що вона буде. Ну, тобто, я чекала повномасштабки. Я була в Луцьку, в своїй квартирі, тобто почалися ракетні обстріли. Я видихнула, лягла спати. Ну, не сильно мені дали поспати, тому що треба було ще там певні... Я допомагала брату двоюрідному, який був в Мелітополі, виїхати, тобто в телефонному режимі. Після того лягла спати, і я так добре не спала декілька років. Далі, коли була можливість, я виїхала до Києва. Я дочекалася, поки було навчання на дрони.
Отримала сертифікат і добрий день, спецназ.
Тоді жінка мобілізувалася у першу бригаду спецпризначення, була стрільцем, брала участь у бойових завданнях на сході України.
Я після повернення до цивільного життя багато років психотерапії, я викарбовувала себе вже без впливу війни, тобто, щоб стати більш ніжною, більш жіночною людиною, яка любить цей світ. Ну і на Донеччині під Попасною я просто сіла, сказала: до побачення, роки психотерапії, ми повертаємося. Що відрізнялось? Інтенсивність. Ну, така інтенсивність, як у нас там була, це хіба що було от в день перед Дебальцево, коли оголосили перемир'я, от до моменту початку дії отого Мінськ-2, я чула статистику, що тоді у нас було по нашим позиціям десь в районі 1500 снарядів летіло в день. У мене було, що я лежала в домі, недалеко десь щось важке впало. Ну, тобто я спала, і я проснулася від того, що в мене ліжко підпригнуло разом з домом і разом зі мною. Що вразило, це фразочка, яка народилася в мене в голові, але озвучив мій побратим командир, що з цього разу не весело.
У травні 2022 року Віталіна дістала поранення. Після лікування та реабілітації знову повернулася на війну. Спочатку була на Сумщині, а далі перевелася у 47-му окрему механізовану бригаду.
Це не 14-й рік, це, по суті, це не робота класична розвідки, тому що, по суті, ми виконуємо роботу всього, що тільки можна. Ну, тобто, чому я зараз комфортно себе почуваюся? Тому що це схоже на Айдар в тому плані, що в якому підрозділі ти не був, по суті, ти універсальний солдат. Ти маєш виконувати те, що тобі скажуть. Неважливо, яку ти посаду займаєш, неважливо, в якому ти підрозділі. Літом ми жили в посадці. От, це от як в пісні, що поки пес Патрон тримає район, ми з пацанами тримаємо посадку. Потім стало дуже холодно і незручно, тому що посадка була на висоті. Це Запорізька область. Поруч вода, дуже, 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 дуже багато мишей. Миші гризли все. Миші гризли навіть бинти кровозупинні. Ну, я була здивувалася, коли бинт десь на Ну, майже наполовину прогризаний.
Ви у військо провели фактично всю свою молодість. Як на вас вплинула війна?
Як на мене вплинуло, в мене купа хвороб і фізичних, і ментальних. Я максимально ненавиджу наших сусідів. Причому це не та ненависть, яка от гнів, яка от емоційна, ні. Це максимальна огида. Вони не несли відповідальність ні за дії в минулому столітті, ні в цьому, ні в попередньому. Тобто, ну, це ж не перший раз, коли відбувається там 30-ті, 20-ті, це не було перший раз, коли сусіди робили геноцид на нашій території. Для мене перемога – це зникнення РФ як держави і ізоляція того, що від неї залишиться. Вони мають понести відповідальність за свої дії, за свою бездіяльність. Це біологічні особи, яких треба ізолювати. Я не знаю, як для мене настане цивільне життя. Ну, ми не виключаємо той момент, що я взагалі буду лежати на рівні мінус 2 метри, або це якесь каліцтво буде, або це вже безпосередньо пережиття перемоги.
Проект виходить за підтримки компанії "Карпатські мінеральні води".